Ми зібрали тут людей, які є професіоналами, які є інтелектуалами в сфері економіки, фінансів, щоб виробити певні правила, певні рамки дій, спільних дій для того, щоб економіка почала рости, щоб були створені робочі місця, щоб були генеровані доходи для бюджету. Масовані інвестиції – це має бути ідеєю найближчих років. І якщо ми сьогодні не можемо отримувати зовнішні інвестиції через обставини війни на Сході і цієї ситуації, значить, держава повинна стимулювати внутрішні інвестиції, в тому числі і державні інвестиції, тому що економіка без інвестицій жити не може, вона просто не розвивається. Перестати змінювати податкове законодавство, на чомусь зупинитися, скажімо, до осені внести всі необхідні зміни.